Я спробую вижити на справжній літаючій базі. Моя ціль — облетіти весь світ і зібрати майже всі предмети з цієї збірки. А також я буду показувати вам плюси і мінуси такого виживання. Пігнали! Ось правила цього виживання. Я можу ночувати тільки на базі. Я не можу залишатись на одному місці більше 3 майнкрафт днів, крім деяких випадків. І, звісно, я не можу користуватись читами. Ну, це поки все. Йоу, ми заспавнилися, дивіться, це буде наша база. Так, що тут у нас внутрі? Нічого. Не звертайте на це, це просто ядерний реактор. Від цього двигуна буде залежати все наше виживання. Поки давайте розвиватись, а потім вже підемо в нашу базу, будемо там облаштовуватися. Нам дали якісь книжки, я поки що не хочу їх це читати, тому що тут не всі вони на українській. Що це за дерева просто? Що це таке? Дивіться, суперкомбо. На тобі. Все, я бачу, до речі, тут деревня. Так, тут у нас якийсь свиток, я не знаю, що це. Будемо вірити робити. Добро! Бро. Зато тут є голем. Вибач, друже, але мені прийдеться. Бігаємо, бігаємо, біжимо, біжимо. Бро. Бро, ти застряг? І 4 заліза, ну норм, ну норм. Вже на залізну кирку досить. Я заберу ліжко, бо воно нам треба, щоб скіпати ніч. Я не знаю, що це, але це дуже круто. Повертаємося до нашої бази і зараз покладемо все це в скриню. Кладемо всі наші рези в скриню, ну, на всякий випадок, і ставимо ліжко на, мабуть, сюди поставимо все. Точка відродження встановлена, якщо ми помремо. Бо коли я цю штуку тестив, вона так летіла б швидко, що її потім не здігнати, якщо випадеш. Дивіться, я не можу ламати залізною киркою нічого. Я можу ламати все кам'яним кайлом, все добре. О, що це за шадиця? Треба йти на базу. Зачиняємо двері. Я думаю, треба вже міняти локацію, тому... Отак, друзі. Ви не думаєте, що воно буде так повільно летіти? Ні, ні, дивіться. Врубаємо це і... Дивіться, воно летить само. О, що? Йо-йо-йо, що це таке? Тут якийсь, коротше, мелодій. Я не знаю, я не буду його бити, тому що він може мене вбити. Ну дивіться, коротше, ми починаємо летіти дуже швидко. Як ви бачите, там працює гвинт. Якщо випасти, то ви потім цю базу ніколи не знайдемо, бо вона буде летіти без нас. Тому мені треба ще дізнатися, чи можу я пропустити ніч тут. Так, це можливо. Можемо летіти і спати, і робити свої справи. Це так імбово. Дивіться, які красиві краєвиди. Головне, що ми можемо регулювати швидкість отак. Я, мабуть, зроблю на 147, щоб ми трохи медленніше летіли, бо ми вже розігналися, я хотів сказати. Головне не врізатись ні в що, бо це буде дуже погано. Поки що можемо зробити ще скрин.
Йоу, я не можу ламати скриню, що це таке? Коротше, треба перемогти когось чи щось здобути, я не знаю, я потім перекладати буду. Йоу, ви бачите це? Там битва якась. І тут теж якась деревня. Мені треба трохи пошвидшитись, тому що я не знаю. Мабуть, давайте підемо сюди. Йоу, як це кайфово виглядає. Так, в мене лагає, тому що я забув поставити Optifine. Я припаркувався, тепер треба виробити двигун. І тут якийсь данж. А що було в тому данжі і чому після нього я більше ніколи не буду туди йти, ви дізнаєтесь в наступній серії.